Минулого року Porsche представила оновлення для свого першого електромобіля Taycan для дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. У той час, як більшість електричних седанів вражають неймовірною динамікою на прямих, Taycan поєднує стрімке прискорення з гострими реакціями справжнього спортивного авто. Оновлена силова установка забезпечує ще більше потужності, швидший розгін, збільшений запас ходу, покращену енергоефективність і стабільнішу та швидшу зарядку. Водночас Porsche не обмежується лише оновленням седана, а й активно розширює його модельний ряд. Так, нещодавно німецький автовиробник представив Porsche Taycan чотири дві тисячі двадцять п'ятого року, організувавши програму Media Drive в Porsche Arctic Center в Лапландії. Під час цього заходу новий седан виконував різноманітні дрифтові вправи, демонструючи майстерність гри з втратою та відновленням контролю. При цьому четвірка є вже восьмою моделлю в лінійці Porsche Taycan. Так чим же відрізняються всі моделі Taycan, які зміни та покращення були внесені для дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте з'ясовувати. Німецький бренд Porsche завжди дуже помірно оновлював свої автомобілі, і новий Taycan дві тисячі двадцять п'ятого модельного року не став винятком. На перший погляд він виглядає майже ідентично попередній моделі, однак за цією схожістю ховаються суттєві технічні вдосконалення. Що стосується зовнішнього вигляду, серед змін оновлений бампер, нові фари L E D Matrix з високою роздільною здатністю та деталізованою оптикою, а також були змінені крила та задні ліхтарі. Всі варіанти тепер поставляються у стандартній комплектації з аеродинамічно оптимізованими двадцятиоднодюймовими колесами та шинами зі зниженим опором коченню. Значні зміни автомобіля ховаються під капотом. Porsche внесла корективи для покращення швидкості зарядки постійним струмом. Оновлені акумулятори ємністю вісімдесят дев'ять та сто п'ять кіловат годин стали легшими за попередні моделі, причому нові батареї мають ще кращі характеристики. Окрім цього, новий електромотор, встановлений ззаду, має ті самі розміри, що й попередня модель, але отримав вдосконалені внутрішні елементи для збільшення потужності, яка зростає до ста семи кінських сил залежно від комплектації, а сам двигун приблизно на дев'ять кілограмів легший, ніж раніше. Поєднання більших батарей, вісімсотвольтової архітектури та зниженої ваги безсумнівно покращили показники запасу ходу.
Наразі Porsche пропонує початковий задньопривідний Taycan, повнопривідні Taycan чотири, чотири S та G T S, Taycan Turbo, Turbo S та Turbo G T, а також Taycan Turbo G T з пакетом Weissach. Усі вісім конфігурацій пропонуються в якості седана, але Taycan в кузові універсала, Cross Turismo та Sport Turismo доступні тільки в деяких конфігураціях в залежності від ринку. Початковий Taycan має один електромотор, задній привід та потужність чотириста вісім кінських сил у поєднанні з батареєю на вісімдесят дев'ять кіловат-годин забезпечує запас ходу до п'ятисот дев'яноста двох кілометрів за циклом W L T P. Розгоняється монопривідний Taycan до першої сотні за чотири і вісім секунд, максимальна швидкість становить двісті тридцять кілометрів на годину. Всі інші моделі електрокара мають повний привід з двома електромоторами на кожній осі. Новий Taycan чотири має таку ж ємність батареї та загальну потужність, що і базовий Taycan, але за рахунок повного привода четвірка досягає першої сотні за чотири і шість секунд та має запас ходу до п'ятисот шістдесяти кілометрів. Максимальна швидкість також двісті тридцять кілометрів на годину. Taycan чотири S має батарею також на вісімдесят дев'ять кіловат-годин, але загальна потужність збільшена до п'ятисот сорока чотирьох кінських сил, що дозволяє розгонятися автомобілю від нуля до ста кілометрів на годину за три цілих одну десяту секунди, а максимальна швидкість в цій моделі становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Заявлений запас ходу п'ятсот шістдесят один кілометр. Починаючи з моделі Taycan G T S, встановлюється більший акумулятор ємністю сто п'ять кіловат-годин. Так, G T S має загальну потужність електромоторів сімсот кінських сил, а розгін до ста кілометрів на годину складає три цілих три десятих секунди при максимальній швидкості двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Taycan Turbo та Turbo S розвивають потужність вісімсот вісімдесят чотири та дев'ятсот п'ятдесят дві кінські сили, відповідно, досягаючи максимальної швидкості двохсот шістдесяти кілометрів на годину, а час розгону до ста кілометрів на годину складає всього дві цілих сім десятих секунд у Turbo та дві цілих три десятих секунд у Turbo S. При цьому як модель G T S, так і Turbo та Turbo S має приблизно однаковий запас ходу шістсот тридцять кілометрів за циклом W L T P. Але і це ще не все. Якщо вважаєте, що дев'ятсот п'ятдесят дві кінські сили – це межа для нового Porsche Taycan, то відповідь – ні.
Адже німецька компанія випустила найпотужніший дорожній автомобіль Porsche, адже топові моделі Taycan Turbo G T та Turbo G T з пакетом Weissach, який покращує продуктивність авто, знижуючи вагу за допомогою вуглецевого волокна, карбонових компонентів задньої осі та інших портативних деталей, розвивають пікову потужність до тисячі тридцяти чотирьох кінських сил, що дозволяє авто розігнатися до першої сотні за вражаючі дві цілих три десятих секунди та за дві цілих дві десятих секунди з пакетом Weissach. Максимальна швидкість становить двісті дев'яносто та триста п'ять кілометрів на годину, а батарея ємністю сто п'ять кіловат годин забезпечує до п'ятисот п'ятдесяти п'яти кілометрів запасу ходу на одній зарядці. Всі моделі Taycan здатні поповнити заряд батареї з десяти до вісімдесяти відсотків за вісімнадцять хвилин на станціях швидкої зарядки. Потужність заряджання для менших батарей становить двісті сімдесят кіловат, а для більшої – триста двадцять кіловат. Це на п'ятдесят кіловат більше, ніж раніше. Porsche також покращив здатність Taycan до регенерації енергії. Якщо старі повнопривідні моделі могли регенерувати до двохсот дев'яноста кіловат, то нові – до чотирьохсот. Новий тепловий насос разом з новим імпульсним інвертором допомагають також збільшити запас ходу. Усі оновлені моделі Taycan у стандартній комплектації оснащені адаптивною пневматичною підвіскою. Крім того, для всіх моделей з повним приводом можна замовити нову підвіску Porsche Active Ride як опцію. Ця система забезпечує оптимальний діапазон між комфортом водіння та динамікою водіння. Підвіска постійно утримує кузов Taycan на одному рівні, навіть при динамічному гальмуванні, кермовому керуванні та прискоренні. При плавній їзді система майже повністю поглинає нерівності. У динамічних ситуаціях водіння Porsche Active Ride прагне до оптимального з'єднання з дорогою завдяки збалансованому розподілу навантаження на колеса. При активації відповідного режиму підвіска може компенсувати поздовжні та поперечні коливання, щоб зменшити сили прискорення, які діють на пасажирів. Всередині немає значних змін, окрім оновленої панелі приладів та вдосконаленої інформаційно-розважальної системи. У Taycan немає недоліку в екранах, але є нестача фізичних кнопок та ручок. Поряд із вигнутим шістнадцяти і восьмидюймовим дисплеєм панелі приладів, два центрально розташовані сенсорні екрани управляють інформаційно-розважальною системою.
Верхній з них вбудований в панель і має розмір десять і дев'ять дюймів. Він забезпечує доступ до важливих функцій. А восьми- і чотирьохдюймовий сенсорний екран нижче дозволяє користувачам налаштовувати параметри клімату, перевіряти стан батареї, вводити дані навігації, взаємодіяти з бездротовими функціями, а також відкривати та закривати багажники та порти заряджання. Ще один десяти- і дев'ятидюймовий сенсорний екран доступний для пасажира на передньому сидінні, а для задніх пасажирів є додатковий майже шестидюймовий сенсорний екран. Є довгий список розкішних опцій, включаючи чотиризонний клімат-контроль, масажні передні сидіння, підігрів кермового колеса та підігрів задніх сидінь. Кожен Taycan поставляється з чотирма або п'ятьма сидіннями, крім Taycan Turbo G T з пакетом Weissach, у нього лише два передні сидіння, щоб зменшити вагу. У нових моделях Taycan дві тисячі двадцять п'ятого року стандартне обладнання стало ще багатшим. Великий набір систем допомоги водієві, підігрів керма, фонове підсвічування, електроскладаючі дзеркала з підсвіткою, система оптимізації маршруту для прискорення поїздки та уникання інтенсивного руху, лоток для смартфона з бездротовою зарядкою, ю ес бі-порти для зарядки з боку водія і переднього пасажира та інше. Однак усі ці оновлення мають свою ціну, яка, до речі, відрізняється на різних світових ринках. Наприклад, у США стартова ціна Porsche Taycan складає дев'яносто дев'ять з половиною тисяч доларів, а у Великій Британії початкова ціна Taycan в перекладі становить сто вісім тисяч доларів. На внутрішньому ринку Німеччини ціни на Taycan починаються від ста однієї з половиною тисячі євро та досягає двохсот сорока тисяч євро за топовий Taycan Turbo G T. Оновлений Taycan вже продається як на ринку Північної Америки, так і Європі, а остання модель Taycan чотири має з'явитися у продажі в березні цього року. Porsche інвестувала значні кошти в платформу, на якій побудований Taycan, тому можна очікувати, що бренд буде використовувати її протягом тривалого часу і продовжить шукати можливості для ще більшого розширення модельного ряду Taycan. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.